Сто років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, І лупа облягає ніч, пекельний край і крик пекельний.
Сто років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані, сто серць, як сто палахкотінь.
Та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати раби зростають до синів своєї України-матері.
Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля, рабована віками, і не скарать тебе душителям, сибірами і соловками.
Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна, ти випросталася для волі.
Ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою, йому ж рости і рости, допоки не впадуть тюремні двері.
І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром.